Тож лікували чи були заручниками? Справу щодо скандального псевдореабілітаційного центру «Ренесанс», що розташований у селі Гаразджа та на вулиці Володимирській у Луцьку, вже не перший рік розглядають у суді. На лаві підсудних 6 обвинувачених. Їм інкримінують незаконне позбавлення волі громадян.
Встановлено, що фігуранти з метою матеріального збагачення та, можливо, незаконного заволодіння майном потерпілих здійснювали примусове поміщення громадян України та іноземців до двох центрів на території Волинської області для проведення фіктивної медичної реабілітації.
Пацієнтам псевдореабілітаційного центру «Ренесанс», діяльність якого викрили правоохоронці ще в 2019 році, не дозволяли користуватися мобільними телефонами, застосовували до них фізичне та психологічне насильство, йдеться у матеріалах справи.
Під час перебування у вказаних закладах особи, які були незаконно позбавлені волі зловмисниками, піддавались фізичному та психологічному тиску, катуванням. Їм вводились препарати, ймовірно, психотропної дії, що призводять до розладів психіки та подальшої недієздатності.
До слова, лікувальний заклад працював без будь-яких відповідних ліцензій та дозволів. У ньому людям обіцяли позбавити від нарко- та алкозалежностей. Вартість такого лікування становила від 6 тисяч гривень. Правоохоронці взяли центр під пильне око після заяви одного з родичів пацієнта. Буцімто там з людей просто виманюють гроші, а жодного лікування немає і близько.
Тримали недобровільно, привезли теж недобровільно, там в Ковелі Едік є. Загалом, типу, ну, в ізоляції. На двір випускали тільки як курити і все. В ізоляції жити, ну, типу, як?
Ну це ж вони тебе лікували по якійсь причині лікували тебе.
Я ж не тварина якась. По якій причині? Яке лікування?
Ну а чого ти сюди попав?
Промивка мозгов?
Спочатку було відомо про 50 пацієнтів так званого лікувального центру. До речі, серед них були не лише українці, а й іноземні громадяни, яких незаконно утримували під виглядом лікування. Однак згодом їх кількість зменшилась до 15. До моменту, коли справу нарешті призначили до розгляду, троє людей не дожили. Хоч зараз вона і почалася слухатися у стінах суду, однак не так швидко, як хотілося б. Засідання за засіданням вкотре відкладають через неявку потерпілих.
Щодо затягування судового процесу. Зверну увагу на таку обставину, як те, що дане судове засідання, в порівнянні з тим судовим засіданням, коли ми дійсно провели підготовче судове засідання, у часі має розрив. І обумовлений цей розрив тим, що кілька судових засідань було зірвано, а зірвано було з ініціативи сторони захисту, з тої чи іншої причини. Звичайно, така поведінка впливає і на далі рішення, які приймає той чи інший потерпілий у провадженні щодо того, чи є необхідність з'являтися.
Втім, і на цей раз засідання відклали через заяву адвоката про хворобу одного з обвинувачених. Зазначимо, що за санкцією статті в разі доведення провини підсудним загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.